Вітаємо на каналі Читасик. Підписуйтесь, тисніть вподобайку та за можливості підтримайте канал фінансово. Приємного перегляду! Де краще жити? Українська народна казка. Сільська муха летіла у місто, а міська муха летіла в село. На дорозі вони зустрілись і завели між собою розмову. Куди ти летиш, сестро? До міста, каже сільська муха. А з якої причини ти мандруєш з села? Та набридло жити в селі, там люди нечемні. А чи багато там їжі? Та їсти там є що. Як залетиш на кухню, то хоч розперізуйся. От тільки їжа проста і не дуже смачна. Тільки відведеш душу, як до сметани доберешся. А хіба там сметану не накривають? Та вони хоч і накривають, та так нещільно, що можна підлізти і наїстись, бо вони прикривають ганчіркою. А буває, іноді впадеш ненароком у сметану, то баба зачепить ложкою мене і разом із сметаною кине на долівку так, що, бувало, мої подруги наїдяться сметани, і я випростаюсь і залишуся жива. О, сестро, в селі, значить, краще жити, а в місті не доведи, Господи, там без звички з голоду загинеш, там все під замком. Коли пани сядуть чай пити, так ото нищечком підкрадешся до варення, почнеш смоктати і ненароком увалишся в це варення. Так паня витягне мене з варення, обсмокче і викине за вікно. А як опинишся на дворі, так уже не скоро втиснешся в хату. Вікна запинають дротяною сіткою або канвою. Тоді тільки ускочиш у хату, як хто йде в двері, ото за ним і собі летиш. А коли нас назбирається в хаті штук за 40 чи 50, так вони гонять нас з хати або ставлять тенета, якісь липучі листи або отруйний порошок розсипають. Яка не встигне вискочити з хати, так очманіє і загине.
Інші ставлять скляні верші, туди влетиш, а відтіля вже не вискочиш. А я, бач, думала, що в місті жити веселіше, бо там люди багаті, смачну їжу вживають. Ні, сестро, гарно там жити, де нас нема. Вертайся краще в село, коли тобі ще не набридло жити. Та й полетіли обидві мухи у село. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.